Всім привіт! Мене звуть Женя, я рада вітати вас на моєму каналі. Це моє перше тематичне відео, тому що до цього я знімала влоги, лайфстайл, але я духовний провідник і я цим займаюся з дві тисячі двадцятого року. Я веду інстаграм на цю тему, знімаю дуже багато роликів і хочу тут розказувати більш глибинно, розкривати тему, тому що ну, в Reels три хвилини зараз, це я раніше не знала, що до трьох вже збільшили. Коротше, півтори хвилини це дуже мало, тому я буду тут на YouTube віщати, розкривати тему духовності, що це таке, мій шлях, які є моменти, тому що духовність в цілому це не тільки про медитації, йоги, там, я не знаю, якісь аскези і все інше. Це в першу чергу саморозвиток, це пропрацьовка наших травм, образи, агресії, провини, сорому. Це все наші негативні програми, які, на жаль, в нас закорінилися, заякорилися з дитинства, можливо, з минулих життів. Але з цим можна працювати, це можна пропрацьовувати і покращувати. Також духовний розвиток дає нам самоцінність, працювати з самооцінкою допомагає, допомагає любити себе, відпускати те, що нам не треба, не триматися за те, що нам не потрібно і так далі. Тобто духовний розвиток – це настільки обширна тема, це про пізнання нас. Тому сьогодні ми розпочнемо з того, що таке взагалі духовний розвиток. Отже, духовний розвиток – це першочергово самопізнання. Коли ми відчуваємо та слухаємо себе, своє тіло, знаємо насправді, чого ми хочемо, чого ми не хочемо, тоді наше життя та наша реальність змінюються. Частіше за все люди живуть з голови, вони або в майбутньому за нього переживають, або залишаються в минулому і також думають, а, так зі мною поступили, або а, чому я так не зробив, або ще щось. І багато, багато, багато всього у нас в голові. Взагалі, у нас кожного дня шістдесят тисяч думок в голові. І тільки деякі з них ми можемо вловити. Але просто представте, який здоровезний просто злив енергії фоново у нас кожного дня. Тоді ми дивуємося, у нас немає енергії, у нас немає бажань, у нас немає цілей, ми не знаємо, чим хочемо займатися, ми не знаємо, ким хочемо бути, коли виростемо і все інше. Поки ми не будемо знати, хто ми, поки ми не будемо знати, чого ми хочемо, ми будемо набивати шишки, тому що якщо ми не знаємо, що нам треба, ми не знаємо, що нам хочеться, ми погоджуємося на те, що є. На роботу, на партнера, на відносини, на друзів, на спілкування, на оточення, на місце проживання, на, типу, на умови в цілому, на суспільство і все інше.
Людина, яка не займається духовним розвитком, вона управляєма, тобто вона не керує власним життям. Хоча нам здається, що ми робимо вибори, ми обираємо, але насправді такі люди, які не розвиваються духовно, не пізнають себе, вони не обирають, вони керовані іншими. Хтось партнером, хтось родиною, хтось країною і так далі. Саме тому дуже важливо приймати відповідальність на себе. Не через когось у вас така ситуація зараз, не через те, що світ такий поганий, не через те, що у вас такі умови або сім'я. Ні. У вас, наприклад, така базова комплектація, у вас такі умови вам дані, але ви обираєте залишатися в цих умовах, а не змінювати їх. Тому духовний розвиток – це дуже крута штука. Вона непроста, тому що це так просто здається, що, типу, ну, сів помедитувати, і що? Ну, типу, ну, з закритими очами посидів, там розслабився, думки поганяв у себе в голові і все. Але насправді, коли ви маєте ціль, маєте мету, ви приходите до того, щоб пізнати себе. І тут стається момент, коли з вас починають лізти оці глибинні, глибинні програми. Негативні, звичайно. Наш мозок по своєму принципу, він негативний. Йому легше і краще вцепити десь в просторі негатив, ніж позитив. Тому що просто згадайте, ви зраділи чомусь, якась класна новина або ще щось, ви пораділи там, типу, три хвилини, окей, день ходите, все класно, все класно. Все, потім знову все або погано, або нейтрально. А якщо погане щось сталося, ви сьогодні про це весь день думали, завтра, потім ще з подружками обговорили, з сім'єю, з партнером, ще кимось, і через, там, я не знаю, п'ять років ви все ще це пам'ятаєте, і ви просто зливаєте на це енергію. Класно, якщо ви приходите до цього самостійно. Класно, якщо у вас є взагалі думка, ви розумієте, що щось не так і ви хочете виправити, але, наприклад, не знаєте як. Ви там спробували змінити роботу, ви спробували змінити партнера, або, або я не знаю, там, переїхати. Але все одно ситуація та, та ж сама, у вас просто виходите по колу. На роботі до вас відносяться так само, ви цю роботу не любите, партнер вас не поважає, не дає вам те, чого треба, хоча ви мільйон разів про це казали, наприклад. Місце проживання також вам нове не не подобається, щось там немає поряд, або квартира не така, або дім не такий, або чогось не вистачає, щось там ламається і все інше. Тобто, поки ви не усвідомили, чому, що ви хочете змінити, все буде так само продовжуватися.
І багато людей, на жаль, так і живуть. Вони просто передали своє оце повноваження, знаєте, своє повноваження і владу за своє життя іншим, щоб ними керували. І живуть так все життя. Вони страждають, вони переживають, але нічого не змінюють. Тому духовний розвиток – це дуже крута штука. Вона дійсно потребує вашого часу, потребує вашої свідомості, яка потім буде включатися. Але це дуже класний інструмент, який допомагає вам вирости як особистість, підтягнути всі сфери життя, зрозуміти, чого ви хочете, і йти у цьому напрямку, не здаватися, не прокрастинувати, не скатуватися в вигорання, в депресії і все інше. В наступному відео я вам розкажу, як я взагалі прийшла до цього шляху. Я вже йду його п'ять років, як я вам казала, з дві тисячі двадцятого року. І для мене спочатку це, ну, типу, не було, щоб все, я вирішила, що я буду суперсвідома і просвітлюсь, щас преісполнюсь і улічу в нірвану. Ні. У мене все почалось супер банально на карантині від нудьги. Тому розкажу про це в наступному відео, а ви залишайте коментарі, і якщо вам цікаво розкрити будь-яку тему, яка стосується духовного розвитку, якихось негативних програм, зациклених пар-, програм, кармічних, е, вузлів, кармічних партнерів, аскези, як вийти там, як розлюбити бившого, знаєте, або ще якісь моменти, все, що стосується духовного розвитку в, і як її використати в повсякденному житті, то, будь ласка, я вас чекаю у коментарях, ставте лайки, підписуйтеся і зустрінемося з вами в наступному відео.